Скандальні нові мафи поки не зноситимуть. Нагадаємо, на початку березня комісія міської ради дозволила розмістити тимчасові конструкції по проспекту Перемоги та вулиці Шевченка одному з місцевих виробників, попри мораторій на встановлення малих архітектурних форм, котрий діє з 2012 року в місті. На щопонеділковій нараді міський голова заявив про необхідність знесення цих кіосків.
Збирайте комісію, збирайте виробника з усією повагою, абсолютно. Значить, до п'ятниці вам термін, ніяких, щоб там архітектурних цих форм не було.
Вже наступного дня в міській раді засідання робоча комісії щодо розміщення торгових точок в місті.
Это уродство. Это уродство, когда стоит два разных, абсолютно разные формы, разные расцветки, там два мафа на остановке. Притом, там, ну, они такие капитальные, серьезные, там два. Это сумасшествие.
Туди ж запросили й власника нещодавно встановлених архітектурних форм. Підприємець запевнив, якби знав, що в місті працюють над розробленням план-схеми розміщення мафів, ніколи б не витратив гроші на їх реалізацію. Мовляв, це йому обійшлось в 300 тисяч гривень. Тому запропонував комісії не гарячкувати.
Осталось 6 месяцев у меня договор по благоустрою, объекта благоустрою. 6 месяцев до декабря. Если можно, пусть оно достоит, и потом мы примем решение куда-то его вывозить, демонтировать, продавать.
Члени комісії підтримали ініціативу підприємця і залишили мафи ще на 6 місяців, попри гучні заяви мера.
Мафы должны уйти с улиц города. Вот и вся программа. Не будет никакой программы, будет ли продаваться, если будет продаваться право аренды земли, то там будут выписаны условия. Надо от этого уходить.